Театр у давній Греції виник як частина відродження культури в шостому столітті до нашої ери. Першими виставами були релігійні обряди, що відображали міфологію та віру давніх греків. Згідно з легендою, театральні вистави виникли з винайдення відомого поета Тесея, який у п'ятсот тридцять четвертому році до нашої ери провів перші театральні змагання в Афінах. Кількість глядачів на цих виставах становила близько сімнадцять тисяч осіб, що свідчить про великий інтерес до театру в ті часи. На початковому етапі театральні вистави відбувалися під відкритим небом, а згодом були побудовані перші театри, такі як Діонісійський театр, який міг вміщати до сімнадцяти тисяч глядачів. Важливою частиною театру були маски, які використовували акторами для втілення різних персонажів. Театр у Греції був не лише місцем розваг, а й важливим засобом виховання і формування моральних цінностей у громадян. Через театр греки передавали та обговорювали важливі соціальні та політичні питання, впливаючи на свідомість суспільства. Театр став не тільки місцем розваг та драматичних вистав, але й центром культурного життя, який вплинув на формування суспільства та його цінностей. Розвиток драми в грецькому театрі був надзвичайною подією, що сформувала основу для подальшого розвитку світової драматургії. Одним із найвідоміших драматургів давньогрецького театру був Есхіл. Він вважався батьком трагедії і написав близько сорока творів, з яких до наших днів дійшли лише сімнадцять. Есхіл вперше впровадив другого актора на сцену, що значно розширило можливості діалогу між персонажами. Також він удосконалив структуру драми, додавши до неї пролог та епілог. Слід зазначити, що Есхіл використовував різноманітні ефекти, такі як зміна маски або костюма, для підсилення виразності вистави. Ще одним видатним драматургом був Софокл, який вважався майстром трагедії душі. Він написав більше ста творів, але до нас дійшли лише сімнадцять. Софокл також вніс вагомий внесок у розвиток театральної сцени, використовуючи нові техніки та засоби для підвищення драматичності вистави. Ще одним відомим драматургом був Еврипід, який вважався людиною-розумником. Він створив більше вісімдесяти творів, але до нас дійшло лише сорок вісім. Еврипід був відомий своєю здатністю глибоко аналізувати людську природу та відображати складні моральні питання у своїх творах. Важливою частиною драматичних постановок був хор – група співаків та танцюристів, яка виступала як своєрідний коментатор подій на сцені. Хор не лише доповнював виставу музикою та танцями, але й відображав думки та почуття глядачів.
У грецькому театрі були відомі різні жанри драматургії, серед яких трагедія та комедія. Трагедії зазвичай відображали складні моральні питання та трагічні події, тоді як комедії були спрямовані на розважання та гумор. Ці жанри взаємодіяли між собою, створюючи багатогранність та різноманітність театральних вистав. Розвиток драми в грецькому театрі був важливим кроком у формуванні театрального мистецтва, яке залишається актуальним і сьогодні. Трагедія та комедія – два основні жанри драматургії, що мали величезний вплив на розвиток театрального мистецтва. Трагедія в грецькому театрі відігравала важливу роль у вихованні та пізнанні людських почуттів та моральних цінностей. Відомий драматург Есхіл вважався одним із засновників трагедії як жанру. Він вперше впровадив другого актора на сцену, що дозволило створити складні діалоги та взаємодію між персонажами. Статистика показує, що в середньовіччі в Греції вистави трагедій оточувались великим інтересом глядачів, а кількість глядачів на виставах може сягати до сімнадцяти тисяч осіб. Ще одним видатним драматургом трагедії був Софокл, який створив низку шедеврів, в яких дотримувався жорсткої структури та впроваджував складні моральні сюжети. Комедія ж, навпаки, спрямована на розважання та гумор. У грецькому театрі комедії мали велику популярність серед глядачів та дозволяли відпочити від тяжких тем трагедій. Статистика показує, що комедії зазвичай мали більшу кількість персонажів та веселіший сюжет, що робило їх більш доступними для широкої аудиторії. Один із відомих авторів комедій, Аристофан, вважався майстром грецької комедії та написав понад сорок комедійних п'єс. Його твори відзначались вдалим поєднанням гумору та сатири, що робило їх популярними серед глядачів. Комедія, так само як трагедія, мала великий вплив на грецьке суспільство та відображала його побут та проблеми. Важливим елементом комедії був хор, група співаків та танцюристів, які виконували веселі пісні та танці, додаючи атмосферу розваг та веселощів на сцені. Таким чином, трагедія та комедія в грецькому театрі не лише розважали та виховували глядачів, але й відображали глибокі моральні та соціальні питання, що робило їх важливим елементом культурного життя давньої Греції. У грецькому театрі актори відіграли ключову роль у передачі ролей та емоцій на сцені. Вони використовували різні методи виразності, такі як жести, міміка, голосові ефекти, щоб передати сутність персонажів. Інтересно, що на початку театральних вистав актори використовували маски для втілення різних образів, а з часом почали відмовлятися від них на користь більш натурального виразу обличчя. Ще одним важливим елементом театральних постановок був хор, група співаків та танцюристів, яка виступала як колективний голос глядачів.
Він не лише доповнював дію на сцені музикою та танцями, але й виконував роль коментатора подій та почуттів персонажів. Хор був невід'ємною частиною театру та створював унікальну атмосферу вистави. Цікавим фактом є те, що у грецькому театрі жінки не могли виступати на сцені, тому всі жіночі ролі виконувались чоловіками, які використовували маски для створення жіночного образу. Це стало традицією давньогрецького театру та вплинуло на стиль виконання та інтерпретацію ролей. Із статистики відомо, що театральні постановки в Давній Греції викликали великий інтерес у глядачів, а кількість вистав може досягати кількох десятків на рік, що свідчить про популярність театрального мистецтва у ті часи. Театр у Давній Греції відігравав важливу роль у формуванні та впливі на грецьке суспільство. За часів давньогрецьких постановок театр був не лише місцем розваг, а й засобом виховання та формування моральних цінностей у громадян. Відомо, що Есхіл, один із засновників трагедії як жанру, написав близько сорока творів, але до наших днів дійшли лише сімнадцять. Софокл, інший видатний драматург, створив понад сто творів, проте до нас збереглося лише сімнадцять. Також славиться і Еврипід, який написав більше вісімдесяти творів, але до нас дійшло лише сорок вісім. Ці великі числа творів свідчать про великий внесок давньогрецьких драматургів у розвиток театрального мистецтва. Театр в Греції був не лише місцем розваг та драматичних вистав, але й центром культурного життя, який вплинув на формування суспільства та його цінностей. Цікаво, що у грецькому театрі жінки не могли виступати на сцені, тому всі жіночі ролі виконувались чоловіками, які використовували маски для створення жіночного образу. Статистика показує, що театральні постановки в Давній Греції викликали великий інтерес у глядачів, а кількість вистав може досягати кількох десятків на рік, що свідчить про популярність театрального мистецтва у ті часи. У театральних постановках актори використовували різні методи виразності, такі як жести, міміка, голосові ефекти, щоб передати сутність персонажів. Хор, як невід'ємна частина театру, виконував роль колективного голосу глядачів, доповнюючи дію на сцені музикою та танцями. Важливим елементом театральних постановок були маски, які використовували актори для втілення різних образів та персонажів. Ці елементи разом утворювали унікальну атмосферу та враження від театральних вистав, які не лише розважали, але й відображали важливі моральні та соціальні питання суспільства. Театр у Давній Греції виявився потужним засобом політичного впливу на суспільство. Один із відомих прикладів цього – театральні постановки, які відображали важливі політичні та соціальні питання того часу.
Есхіл, Софокл та Еврипід, відомі давньогрецькі драматурги, в своїх творах часто підкреслювали важливість правильного управління та відповідальності лідерів перед народом. Так, у трагедіях було відображено складні політичні конфлікти та драматичні ситуації, які робили аналогії з реальними подіями суспільства. Статистика показує, що популярність театру як засобу політичного впливу надихнула багатьох глядачів до роздумів над власною діяльністю та відносинами в політичній сфері. На початку театральних вистав актори використовували маски для втілення різних образів та персонажів, що надавало можливість глибше відчути емоції героїв. Це змушувало глядачів співчувати або відчувати обурення до подій на сцені, що робило театр ефективним інструментом впливу на грецьке суспільство. Хор, як колективний голос на сцені, підсилював емоційну напругу та підкреслював важливість подій, що відбувалися. Таким чином, театр у давній Греції не лише розважав глядачів, але й впливав на їхнє світосприйняття та став важливим інструментом формування політичних поглядів та цінностей у суспільстві. Театр у давній Греції відігравав важливу соціальну роль у формуванні та зміцненні спільності громадян. Він був не лише місцем розваг та драматичних вистав, але й засобом підтримки соціального порядку та моральних цінностей у суспільстві. Статистика показує, що театральні постановки в давній Греції залучали велику кількість глядачів, а кількість вистав може сягати декількох десятків на рік. Це свідчить про популярність театрального мистецтва серед греків та його важливість у формуванні культурного образу суспільства. Театр в Греції відображав соціальні реалії та проблеми того часу, а також відображав ідеали та цінності грецького народу. Важливою частиною театру були актори, які відіграли ключову роль у втіленні різних образів та персонажів на сцені. Вони використовували різні методи виразності, щоб передати емоції та почуття героїв відомих драм. Також актори використовували маски для втілення різних образів, що додавало загадковості та магії виставам. Це робило театральні постановки захоплюючими та непередбачуваними для глядачів. Не можна забувати про важливу роль хору у театральних виставах. Хор виконував не лише музичну супровідну функцію, але й виступав як колективний голос глядачів, що підсилювало емоційну напругу та підкреслювало важливість подій на сцені. Таким чином, театр у давній Греції відігравав важливу соціальну роль у житті суспільства, впливаючи на його культурні цінності та світогляд. Моральні та етичні аспекти вистав в давній Греції відігравали важливу роль у формуванні моральних цінностей суспільства.
Драматурги, такі як Есхіл, Софокл та Еврипід, в своїх творах часто ставили перед глядачами складні моральні дилеми та етичні питання. Наприклад, у трагедіях часто обговорювалися питання відповідальності, справедливості та милосердя. Іноді драми викликали суперечки у глядачів та спонукали до обговорень навколо етичних норм. Це свідчить про великий вплив театральних вистав на свідомість та мораль глядачів. Цікаво, що у деяких драматичних постановках відбувалися зміни в кінці, які змушували аудиторію переосмислити свої погляди на моральні аспекти подій. Статистика показує, що більшість глядачів завжди Сучасне сприйняття давньогрецького театру продовжує залишатися актуальним у сучасному світі, відзначаючи його вплив на сучасне театральне мистецтво. Вивчення давньогрецького театру надихає сучасних театралів до нових ідей та творчих рішень. Цікаво, що багато традицій та елементів, які походять з грецького театру, залишаються популярними й у сучасних постановках. Наприклад, використання масок, хору та різноманітність жанрів зберігають свою актуальність. Статистика показує, що багато сучасних театральних компаній включають в свою репертуар класичні грецькі твори або створюють власні інтерпретації на їх основі. Також число глядачів, які обирають перегляд театральних вистав на тему давньогрецького театру, постійно зростає, відображаючи постійний інтерес до цієї форми мистецтва. За часів давньогрецького театру кількість глядачів на виставах може сягати до сімнадцяти тисяч осіб, що свідчить про великий інтерес до театрального мистецтва. Інтересно, що у грецькому театрі жінки не могли виступати на сцені, тому всі жіночі ролі виконувались чоловіками, які використовували маски для створення жіночного образу. Також варто відзначити, що театр у Греції був не лише місцем розваг та драматичних вистав, але й важливим засобом виховання та формування моральних цінностей у громадян. Сучасне сприйняття давньогрецького театру продовжує залишатися актуальним у сучасному світі, відзначаючи його вплив на сучасне театральне мистецтво. Навчання театральному мистецтву та вивчення давньогрецького театру надихають сучасних театралів до нових ідей та творчих рішень, що сприяє розвитку цієї галузі мистецтва.